Безрукавки екстра дві тисячі вісімсот п'ятдесят за десять кілограмів. В лоті є така оранжева під шийку, дуже класний колір. Далі чоловіча, е, кольорова, холодніше трошки, не тепла. Це ще холодніша, жіноча. Є різні кольори і різні розміри. Така далі зеленого кольору, під шийку, чоловіча, меншого розміру, багато розмірів, багато кольорів. Жіноча, напевно, жіноча з кишеньками. Далі чорна, жіноча маленька, може бути і чоловіча. Далі чоловіча, така, е, чорна, трошки тепліша чуть-чуть, з кишеньками. Далі у нас є така жіноча, більшого розміру, під шийку, на замочку. Е, ціна за десять кілограмчиків, нагадаю, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Така більша трошки, не під шийку, дуже класна, чорна. Така далі в нас є голубенька, тепліша, дута, під шийку, тепліша гарного кольору. Далі є така меншого розміру, темно-синя, жіноча, маленька. Вже дуже тепла, така на цю погоду. Така, така. Далі у нас є холодніша, така чоловіча, може бути і жіноча. Далі тако, такого типу, такого формату. Е, щоб замовити, можете писати в коментарі, е, або писати нашому менеджеру. Далі у нас така на замочку, дуже класна, меншого розміру, розмірів дуже багато, від великих і до маленьких, холодні, теплі, світлі, чорні, жіночі, чоловічі. Така. Далі у нас така з капюшоном, трошки тепліша, гарненька. Далі чоловіча, багато. Може бути і жіноча, тут, е, немає такого. Далі зелена така, дуже гарна, дуже класний стан, дуже сучасна, модна, зелена, супер. Як і дівчині, так і чоловіку. Далі у нас такого кольору, прикольно, класно. Далі у нас є, відкриваю вже останні, така під шийку, тепліша, класного кольору, не буде маститися, супер. Далі у нас є така чоловіча, класна, багато кишеньок, дуже класна, супер. Така чоловіча, дуже багато в лотику, більше жіночих, без рукавочок, е, багато розмірів, дуже класно, з таким прикольними якимись там квіточками, не квіточками, а бантиками. Далі така чуть під шийку, дуже класно, сучасно, супер. Далі у нас Трошки така на вітер, напевне, дуже класна, супер. Далі у нас такого темно-коричневого кольору, тепліша на гудзиках, на закльопках. Далі останнє показую безрукавочки, така трошки тепліша, довша трошки, більшого великого розміру. Е, наступна, останні дві холодніша, менша, але класна. Далі у нас така остання синенька, супер, супер класна. Отака. Для замовлення пишіть в коментарі або пишіть нашому менеджеру. Нагадаю, ціна дві тисячі вісімсот п'ятдесят за десять кілограм.